Вбити всіх українців. Така задача в рашистів. До речі, це саме робили і з євреями фашисти. А що тоді фюрер? Гітлер? Та він васькався з папою римським. А що тоді фюрер? Вони створювали газові камери, щоб вбивати живих людей газом. Вони створювали пічки, в яких спалювали живих людей. А що церква? А я вам скажу, що. Що робила тоді церква? Гітлер ходив з протестантами, ходив з католиками. Скажуть, там православних не було. А православні ходили з ким? З Сталіном. І приймали участь в здачі купи людей, які свято приходили на сповідь, щоб прийняти тіло і кров Господню. Вони витягували з них всю інформацію і здавали їх. І хіба їх не дусили, не вбивали, не катували, не заморозили в Сибірах? Скільки там сьогодні наших українців, які себе ідентифікували з русскими? А що робила церква? Знаєте, я згадаю вам лише один такий випадок. Був табір Аушвіц. Він біля Освенцима. Туди вагонами везли євреїв, дітей, жінок, старих і молодих. Вони так кричали в тому потязі, в тих вагонах, що сусідські села чули. Це говорить історія, це не те, що я щось там придумую і хочу вас слезу якусь вибити. Ні. А що пастирі церков, які були попід цю дорогу? Знаєте що? Вони казали людям: співайте голосніше, славу Богові. Вагони з цими криками. Живі люди. До кінця ні один католицький єпископ, протестантський єпископ не сиділи в тюрмах фашистської Німеччини, так як і в руському патріархаті. Але хочуть коритись владі і сьогодні, так як тоді, бо кажуть, що вони мають можливість вільно проповідувати Євангелію. Це вільна проповідь Євангелії, співайте голосніше. Це вільна проповідь Євангелії, замовчувати, що роблять з твоїм народом. Це вільна проповідь Євангелії, коли в світі християн розпинають, вбивають за ім'я Ісуса Христа. Це вільна проповідь Євангелії, коли в ім'я Ісуса Христа прийшли нас вбивати, взявши оцю нову заповідь Господа нашого Ісуса Христа. Це вільна Євангелія, коли яйця в нас в Україні по 17 і коли бронежилети пробиває куля, і їх закуповують тисячами, і ніхто не відповідає. Сьогодні Резніков ходить як панок з адвокатським портфелем.